Запашні речовини – це природні або синтетичні ароматичні сполуки, що надають косметичним та парфумерним засобам приємного запаху. Їх використання має кілька цілей: створення індивідуального аромату продукту, маскування неприємних запахів сировини, жирів, емульгаторів, восків, формування емоційного ефекту через аромат, свіжість, релакс, енергія. Класифікація запашних речовин. Натуральні. Ефірні олії, лаванди, троянди, жасмину, лимону, м'яти, евкаліпта. Абсолюти та бальзами. Жасмину, троянди, ванілі, бензоїну. Смоли. Ладану, мири, соснової живиці. Синтетичні, ароматичні альдегіди та спирти. Ванілін, кумарин, бензиловий спирт. Мускусні сполуки, нітромускуси, поліциклічні та мікроциклічні мускуси. Лактонові сполуки, фруктові аромати, персик, абрикос. Основні властивості. Висока леткість. Випаровується на шкірі, створюючи ароматичний шлейф. Стійкість запаху. Визначається незалежністю до верхніх, середніх або базових нот. Сумісність. Не повинні руйнувати емульсії чи змінювати колір продукту. Фізіологічний вплив. Ефірні олії можуть заспокоювати чи тонізувати. Функції у косметиці та парфумерії. Формування аромату. Парфуми, туалетна вода, одеколони. Ароматизація. Креми, шампуні, мило, декоративна косметика. Маскування запахів. У засобах із жирними або сірковмісними компонентами. Психоемоційний ефект. Ароматерапія в масках, кремах, спреях.
Вимоги до запашних речовин. Чистота та безпечність, без токсичних домішок. Гіпоалергенність, мінімальний ризик подразнень. Стійкість, не змінюватися під дією світла та повітря. Гармонійність запахів, поєднання у складних композиціях. Запашні речовини – це лише спосіб надати продукту приємний запах. Вони формують унікальність косметики, впливають на емоційний стан людини і створюють цінність продукту для споживача.